Василь Сташко другий рік поспіль бере участь у змаганнях із флорболу. Минулого разу він був у складі команди переможця, тепер знову готується до серйозної гри.
Мене як друзі привели, я перше не хотів, казав, що це таке негарне, щось таке, а потім як пробував, то все, захопився і грав цілий день до самого вечора.
Мета акції – профілактика негативних явищ серед молоді, зокрема шкільного віку, пропаганда здорового способу життя, попередження дитячої наркоманії, алкоголізму та ігроманії. Якщо коротко, то зробити правильний вибір у житті, каже Володимир Барилюк, голова обласної федерації флорболу. До слова, такі турніри в Івано-Франківську відбуваються кілька разів на місяць.
Команда формується прямо на вулиці з тих дітей, які бажають. Вік не грає ролі. Від маленьких дітей, від 5-6 років, хто може тримати клюшку, до дорослих.
Проекти реалізовують в рамках всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене» за підтримки управління молоді і спорту Івано-Франківської облдержадміністрації. Попередньо молодіжні громадські організації подають свої заявки на участь у конкурсі, представляють проекти, які пропагують здоровий спосіб життя.
Цей проект є надзвичайно для нас цікавий, адже ми в першу чергу пропагуємо, будемо пропагувати здоровий спосіб життя, спортивний спосіб життя, щоб були молоді, здорові.
Організувала турнір із флорболу громадська організація «Віолла». Суть проекту – показати дітям, що є альтернатива шкідливим звичкам. Втілюють його у два етапи – профілактичний семінар-бесіда та спортивно-розважальна програма, каже голова громадської організації «Віолла» Мар'яна Циганин.
У них завжди є багато енергії. Вони в будь-якому випадку кудись її потратять. Або на шкідливі звички, або на щось корисне. Флорбол ми об'єдналися спільно з Федерацією флорболу і командою Freedom, тому що це недороговартісний спорт, він може бути любительським, не обов'язково професійно займатися, бігати, гарно провести час.
Участь у змаганнях взяли усі охочі, діти із захопленням грали у флорбол, хтось робив це вперше, а хтось у цьому виді спорту не новачок.
Бо це цікаво, а курити пити це не цікаво.
Найактивніших учасників турніру нагородили солодкими подарунками, а публіка вітала переможців оплесками. Віталія Васильчук, Юрій Чміль для новин телеканалу РАІ.